Мої вітання, шановні друзі, і для мене велика честь представити вам чергову новинку 25-го модельного року, а саме розширення лінійки вудлищ Safina під серією Quick Water. Надзвичайно цікава підсерія, впевнений, вона буде цікавою і для вас, тому влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Отже, друзі, як ви вже здогадалися з назви, називається вона Quick Water, що означає швидка вода. І так, дійсно, ці спінінги відзначаються гарною жорсткістю та всі чотири моделі підсерії мають порівняно невелику довжину. Що стосується матеріалу, напевне, будуть і такі запитання, то тут вони такі самі ж, як і у Сафіни другої генерації. Light Game, тут M40J та T1100G. Кільця та котушкотримач від компанії Webo. І давайте одразу поговоримо про ідеологію, концепцію. Для кого ж, власне, створювалась ця підсерія? Передусім, друзі, це для тих рибалок, умови яких передбачають наявність достатньо сильної течії та необхідності отримати достатньої жорсткості бланк, який дозволить вам комфортно реалізовувати рибалку саме в такій місцевості на різні типи приманок. Це напрочуд важливо для таких, наприклад, річок, як Південний Буг, Десна, Стрий, Здвиж, велика кількість річок, де вам потрібно боротися з течією і в той же час якісно анімувати і презентувати ваші приманки. Якщо ви шанувальник лову того ж, наприклад, судака в вечірній час на воблери, то ось на цю лінійку я б теж вам радив звернути особливу увагу. Далі, що стосується воблерів. Прекрасно зарекомендували себе ці спінінги під час рівномірної проводки. Саме тому я наполягаю на тому, щоб ви їх розглядали для того, аби ловити вечірнього судака. Але окрім цього, звісно ж, і головень. Головень, особливо там, де вам потрібно форсувати виважування, адже ця риба характеризується тим, що вона дуже часто обирає такі місця, де надважливо перші секунди витягнути його з цієї засідки, де у вас вже не буде великої ймовірності сходження або перелізу шнура об місцеві валуни чи ще будь-які інші водні перешкоди. Що ще для нас цікавого з Quick Water, це, звісно ж, те, що дані спінінги надзвичайно зручні. Ось це руків'я мінімалістичне, важить небагато, вони збалансовані. У нас однолапі кільця, друзі, розстановка чудова, вони прекрасно вмикаються. І якщо ви також, наприклад, любите, шануєте і джиг, вони чудово підходять і для джигу. Окрім цього, будуть ще запитання, а як вони будуть, наприклад, з окунем. Можна ловити окуня, однак моя рекомендація, якщо в вашій місцевості смугасті не виростають там більше 100 грамів, напевне, що це буде не найкращий вибір, адже тут є ось цей самий запас потужності, про який я казав, і дуже тонкі губи малих представників окунеподібних, ну, це не надто милосердно буде по відношенню до них. А тепер пропоную, мабуть, трішечки детальніше про кожну модель, адже у кожній є певна своя родзинка. Почнімо, друзі, з наймолодшої представниці підсерії, це 68-ма довжина, 204 см, тест верхній до 6 грамів. І особисто я ловив цим спінінгом навіть судака на воблери, однак в моїх умовах воблери це 55-65 мм. Невеликі, загалом з вагою верхньою до 5 грамів. Чудово впорається з цим, на будь-якій течії проблем взагалі не виникатиме. Окремої уваги заслуговує також і те, наскільки якісно спінінг відпрацьовує нервові ривки тієї ж щуки, яка, наприклад, знаходиться під береговою бровкою першою русловою. І тут вам і знадобиться ось ця історія з достатньою потужністю комлевої частини спінінгом порівняно невеликим тестом. Саме тому ось цей доволі таки короткий, на перший погляд, спінінг, адже зараз ось цей тренд на довгі спінінги, і я розумію, однак насправді цієї довжини для переважної більшості умов 68-ї вистачає. Кидати світ за очі ви не будете, однак нам це й не потрібно, адже ця підсерія створювалася для інших водних об'єктів, не для річок, коли треба кидати світ за обрій, а коли у нас дистанція лову там 30-40 метрів. І 68-й чудовий варіант. Я, мабуть, також пораджу тим рибалкам, які часто змінюють типи самих приманок. Не лише джиг, а коливні блешні, воблери, тейлспінери, прекрасно. Цикади усілякі, невеличкі, будь-які типи приманок впорається без проблем. Тому так, наймолодший цікавий, але давайте перейдемо до наступної моделі. 72 моделька, довжина 218 см та тест 2,10 грамів. Як на мене, прекрасний варіант, особливо для рибалок, Які часто полюбляють ловити, наприклад, окуня, судачка чи щучку на невеликих відстанях. Чому тест 2,10 мені здається напрочуд цікавим, оскільки у нас влітку ми вимушені зменшуватись здебільшого в розмірах приманок і в тягарцях. Течії здебільшого немає, вона слабка, і потрібно балансувати між дальністю закиду, береговими бровками, усілякими перешкодами. І тому 2,10, тому що ми, звісно, можемо половити і на 2 грами в ідеальних умовах з 0,2, 0,3 шнуром можна. Але чому класно де 2,10? Тому що можна поставити і 8-10 грамів, кинути вже на досить відчутну відстань, і завжди можна чітко і швидко перемикатися з різних рибалок. Наприклад, ось ви ловили окуня, у вас є можливість перейти на якусь певну відстань або переїхати і поставити десятку, і вже зараз на цей же спінінг ловити інший вид риб, наприклад, такого судачка. У мене це так і працює. Ось чому я так люблю цей проміжний спінінг. Він ще не лайт, але вже не ультралайт. Прекрасний варіант для літа. Зверніть увагу, впевнений, вам може саме цей спінінг сподобатись. Переходимо, друзі, до третього спінінга. Це вже 76-та довжина, 229 см та тест 3,12 грамів. І отут уже ви починаєте поважати цю комливу, оскільки чітко розумієте, що вона дозволяє вам впевнено керувати рибою вагою понад кілограм без проблем, там, де вам це потрібно, і в ту мить, коли вам це потрібно. І незважаючи на те, що цей спінінг має доволі скромний тест, вверх якого є 12 грамів. Чим саме мені сподобалося? Особливо класно використовувати цей спінінг там, де у вас, наприклад, берегова рослинність, кущі, дерева, що знаходяться за вашою спиною, не дозволяють вам здійснювати комфортний лов спінінгами, наприклад, 86-ми популярними, чи якісь там дев'ятки. Ні. Ось цей дозволяє. Наскільки далеко він жбурляє? Для своєї довжини більш ніж достатньо. Але його фішкою, як на мене, є те, що можна поставити ту ж, наприклад, десятку, 10 грамів, плюс 2,5-3 дюйми, ви кидаєте, і ви абсолютно переконані, що у вас не буде жодних проблем з тим, щоб на течії в воді, яка зараз насичена киснем, там, де завжди хижаки поводять себе не кволо, а жваво, у вас достатньо всього. Потужності, чутливості, ви варіативний, у вас немає жодних проблем з тим, щоб швидко змінювати тип приманок. Ось це його апофіоз його можливостей. Це те, для чого, власне, і створювався даний інструмент. Якщо ваші умови такі, то, напевне, варто розглянути саме цю модель. Ну, а я пропоную вже перейти до найпотужнішого представника даної підсерії. Поїхали. Ось вона, друзі, 78 довжина, 234 см та тест 3,14 грамів. Найпотужніший представник, і я впевнений, що швидше за все на ваших водоймах не знайдеться такого хижака, який зміг би дійсно достойно противажити ось цій потужності, тому що комлива частина дозволяє тут боротися майже з усіма. Що стосується середини, напевне, будуть виникати питання у декого із цим. Тут вона вмикається, але вже на рибах більше 600 грамів. Якщо в ваших водоймах таких риб немає, то не прокинеться середина даного спінінга Quick Water. Далі, що для нас важливо? Важливо, якщо на ваших водоймах вам конче необхідно мати лайт до 14 грамів з приманками, які ви постійно змінюєте, але є, наприклад, у вас головень, судак чи білизна, або є й висока ймовірність зустрічі з дійсно трофейною рибою, то Quick Water ось цей точно допоможе вам вийти переможцем в цьому протистоянні. Найпотужніший ви оберете чи інший якийсь, звісно, що обирати саме вам. Моє завдання було донести вам особливості, специфіки кожної моделі, навіщо вони створювалися. І зробити це максимально коротко, аби ви не заснули. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я сподівався також зробити це змістовно. Якщо у вас виникають якісь запитання, будь-які, не соромтесь, просто зараз напишіть в коментарі, відповім на кожен з них. Спінінги, між іншим, можна вже придбати в мережі одного з наших магазинів «Флагман», або просто заходите на сайт flagman.ua, вбиваєте Azura Safina Quick Water, і дана моделька 25-го модельного року, новинка, може стати вашою. Сподіваюся, ми побачимося в наступному відео. Це, як завжди, був Ярослав Злий. І я бажаю вам натхнення, терпіння, величезних трофейних риб і удачі, нехай щастить!